Ми в кращу сторону поміняє.
А чому так вважаєте?
Ну, він краще знає ситуацію. Він колись був в Закарпатті начальником міліції.
Що він був начальником міліції, в СБУ робив кругом, він всі тут розклади знає.
Входи і виходи знає.
Ну, так що тільки такого чоловіка треба.
Какая разница, кого назначить? Вообще абсолютно одинаково.
Але нічого кращого, по крайній мірі, і не відбулося за його період роботи в Закарпатті. Нічого він тут у нас на Закарпатті не зробить конкретно, а він людина тільки, я так вважаю, пустослов і більше нічого.